Так от, зняв я двигун і, скористаючись моментом, поки в мене була гола рама, в мене був двигун від wr450 або YZ450F вже нової модифікації. Рама в нас від 15-го року, а двигун це вже ті, що пішли з 19-го року, наскільки пам'ятаю. Вони йдуть уже без завідної лапки, і стартер там ззаді в нього стоїть. Це 450-й двигун, рама 250-очна заводська. І двигун, виходить, нового покоління. І от просто так заради цікавості я його закинув на раму. Заднє кріплення підходить повністю, нижнє кріплення. Все чітко стало, все підходить. Получається, треба, щоб його встановити, ці пластиночки ці перехідні. І в нового покоління йдуть вушка тут. Типу, тут, виходить, щоб якщо його встановити, або робити звідси вуха, такі планочки сюди. Ну, тут не дуже зручно, бо тому що тут йде патрубок охолодження, або варити сюди. Варити і нові кріплення сюди. Що мене дуже сильно сподобалось, мені можна так сказати, от навіть от вихлоп став ідеально. Бо, типу, я не вникав сильно в питання, чи однакова рама 250-очна, 450-очна, але от вихлоп став. Ну, тут, звісно, тут просто болт уже йде з іншої сторони, але сходиться. І оце кріплення тільки не сходиться. Але по товщині в раму між амортизатором все чітко поміщається. Тут проблем немає. Щось цікавого, дросель. Дросель 250-очний і патрубок повністю ідентичний з 450-очним. Я чомусь думав раніше, що, ну, я взагалі займаюся запчастинами до скутерів і там до деяких квадроциклів, то там навіть буває таке, що 125-ка і 150-ка дроселя відрізняються по діаметру. Типу, а тут, виходить, 450-ка і 250-ка, патрубок повністю ідентичний, дросель по розмірам все повністю ідентичний. По діаметрам внутрішнім все то саме. Вихлоп, да, вихлоп товстіший, у 450-ки йде. Не знаю, чи покажу. От. Якщо брати 250-очний вихлоп і 450-очний, він суттєво більший. Типу, от якщо дивитись, реально він відрізняється сильно. Різниця в чому? Діаметр штуцерів оцих. У 450-ки більший десь на міліметра 2 точно. Така різниця є. Тут все чітко поміщається. Є зазор, бак сідає, все чітко. Ну, дросель той самий, патрубок той самий. Єдине, щоб, виходить, поставити 450-очний двигун, потрібно його рідний фільтр-бокс. От, якщо брати, у мене є тут два фільтр-бокса.
От 450-очний. Це в нас 450-очний. Він, типу, як чуть коротший, оця частинка. Але це легко робиться, просто він розбирається, ця частина, і ця резина повністю знімається звідси. І просто можна перекласти резину 450-го в корпус 250-го, він по болтам все сходиться. І, по суті, значить, виходить, що можна встановити двигун 450-й навіть від новішого покоління. Проводка там майже все те саме. Типу, в теорії, от саме головне це кріплення, бо я через оцю частину думав, що вона тут збільшена. Вона така і візуально трохи більше виглядає взагалі. І от я через неї думав, що вона тут буде впиратися або в маятник, або тут щось буде не грати. Але от візуально, ну тут кришка зчеплення більша у 450-ки, ніж у 250-ки. Тут зчеплення набагато більша ця кришка. Але от стає саме головне два заводські кріплення. Тут уже ці зробити це вже не така проблема.